Що впливає на гроші в цьому місяці? Давайте почнемо з того, що знищує фінансовий потенціал і яким чином можна прожити весь листопад на мінімальних фінансових показниках, тупо виживаючи. Просто виживаючи. Отак, щоб просто вистачало заплатити за їжу, за якісь там рахунки і ні одної гривнею більше. Зосередженість на стандартній рутині. І якщо ви будете прям протистояти новим ідеям, тобто якщо ваше раціо вас тупо з'їсть, то е, і ви просто подумаєте, що ну я буду просто жити, як живеться. Нам іноді здається, що для того, щоб зробити якийсь переворот в житті, нам треба унікальні умови. Ну, не знаю, такий якийсь унікальний талант, мільйон доларів, там ще якийсь прикол. Думаємо, зараз не час. Я зараз посиджу, і то коли в мене буде можливість, от тоді я зроблю прорив. А суть в тому, що можливість, хоча б якась, хоча б мікромінімальна, вона є у кожної людини. Да? І для того, щоб отримати новий результат, треба зробити щось нове. Якщо знову нам приходять якісь нові пропозиції, якісь нові ідеї, а ми думаємо, ну ні, час, час точно не, для цього не час, у нас ж вічне життя, тому я якось пізніше скористаюся цими офігенними пропозиціями. І от якщо саме цей місяць, а він повністю про сміливість, він прям місяць сміливості конкретно називається. Якщо це відкладати на потім, і якщо просто повторювати дії і рішення, які ви робили в минулому, тобто зосередитись на стандартній рутині, то місяць прям конкретно застійний, тобто тема фінансів, вона прям приносить розчарування.